200 днів війни. 200 найважчих днів в історії незалежної України. Час, коли ми найповніше відчули, що ми єдині і ми знаємо, чого хочемо. Перемоги для вільного та щасливого життя. У кожної області своя роль на цьому шляху. Полтавщина – це близька та надійна опора для регіонів, де йдуть бойові дії. 200 днів – привід підвести риску під зробленим. Але скажу лише про один головний підсумок. Всі наші люди – це герої з великої літери, і я їм дуже вдячний. Велике спасибі військовим, вдячний нашій 116-й бригаді тероборони, яка зараз на передовій, нашим миргородським льотчикам, кременчуцьким артилеристам та полтавським зв'язківцям. Усі вони – наш щит. Величезна подяка правоохоронцям. Вони бережуть наш внутрішній спокій, вони наші вартові. Хочу сказати дякую і рятувальникам за їхній повсякденний героїзм, за те, що вони стійко борються з пожежею та цілодобово розбирали завали Амстору, за те, що розміновували північ Полтавщини після сафарі і продовжують розміновувати міста і села в інших областях. Неймовірної подяки заслуговують наші медики, які не зупиняються ні на день, невтомно лікують наших поранених військових, жителів Полтавщини та переселенців. Навантаження на медиків шалене. Ми підготувалися та розпочали новий навчальний рік. Велика шана педагогам, які тримають освітній фронт. Наші лани – це аграрний фронт, а аграрії теж воїни. Ми засіяли всі поля і збираємо гідний врожай. Свою варту несуть і наші комунальні служби. Відзначу також і шляховиків, які продовжують